Зачекай, зачекай, не перемотуй. Один чоловік був на кухні, коли його дружина поралася, він роздумував про великі речі. Думав, якби я був при владі, то я би змінив світ. Якби багаті розуміли, що цінність не в грошах. Якби я мав хоч найменший вплив, я би змінив все на краще. І звернувся до своєї дружини: кохана, як ти думаєш, є ще якісь впливи вирішити цю проблему? І дружина обертається, каже: так, допоможи мені помити посуду. Інколи в своєму житті ми роздумуємо про масштабні речі, але важливо пам'ятати, що все велике розпочинається з малого. Інколи у нас немає навіть бажання поприбирати в кімнаті, винести сміття, але так ми хочемо змін, так хочемо, щоб все було якнайкраще. Дорогий Господи, прошу Тебе, навчи нас пам'ятати, що все починається з нас, що все, що є велике, починалося з малого. Друже, ти знаєш, кому поширити це відео. З Богом!